Вітаю, друзі! З вами я Петрик, і сьогодні я вам розкажу про конкурси на моєму каналі і про те, які відео і про що будуть виходити в мене на сторінці в Ютубі. Отже, почнемо з того, що скоро виповниться рік моєму каналу. От, тут навіть десь написано. І ось, бачите, перше відео, точніше, коли вийшло, так краще сказати. Тобто це буде через місяць, і в честь цього я хочу подякувати вам за те, що ви лишаєтеся на моєму каналі, адже вас досить багато і багато в мене переглядів досить. І подякувавши вам, я хочу зробити 2 або 3 конкурси, в яких буде 6 ігор розігруватися. В першому це буде мод DayZ на армії і Burnout Paradise. Для того, щоб отримати ці ігри, вам потрібно підписатися на мій канал і поставити лайк під відео, це вже не обов'язково, написати коментар. В цьому коментарі має бути будь-що, можете просто, навіть не пишучи будь-яких символів, просто зразу написати квадратні дужки і пишете ваш ID ВКонтакті, наприклад, ну, отак. Тобто, може бути такий, може там бути написано будь-що, що ви маєте вас. Отже, дивіться, <laughs> вас є, хто не знає, коли ви заходите на свою сторінку, є тут посилання на саму сторінку і ось тут є ваше ID. Ви його копіюєте, для чого я зараз вам поясню. Отже, вам потрібно буде вступити у цю дану групу Training by Tanks і в мою групу мого каналу і репостнути в моїй групі запис, пост, точніше, де буде виставлено відео, яке зараз ви переглядаєте. Якщо ж ви не маєте в контакті власної сторінки, ви просто в тих же самих квадратних дужках пишете. Наприклад, не маю. Або не маю, або нема. Тобто, або просто навіть можете написати мінус в тих дужках. От. Але, якщо ви не маєте сторінки, ви маєте дане відео додати в вибрані відео. Тобто це робиться, ви заходите додати в, і тут вибираєте вибрані відео. От. Так.
І, в принципі, це все, що вас потрібно. Тобто, якщо ви маєте сторінку ВКонтакті, ви вступаєте в групи і репостите запис, ну і підписуйтесь на мене. А якщо ви не маєте сторінки ВКонтакті, то просто додаєте вибране і пишете, що у вас її немає. Тобто, все просто і просто. От. Також, якщо буде більше, ніж 20 учасників в конкурсі, ви зможете отримати і цю, і цю ігри. Якщо ж буде менше, ніж 20, тобто тоді ви зможете отримати лише одну. Буде один переможець, який собі вибере на вибір або мод DayZ, або саму гру Burnout. Якщо ж буде більше, ніж 20 учасників, або 20, то буде два переможці. Перший переможець, відповідно, який отримає нібито перше місце, то він зможе вибрати на вибір або цю, або цю ігри. Відповідно, другий переможець отримає лише те, що залишилося. Таких конкурсів буде декілька, оскільки ігор в мене є багато. Це буде і Battlefield розігруватися, буде розігруватися Dead Space 3, який в мене ще лишився. Отже, в принципі, з конкурсом це все. Якщо будуть питання, задавайте їх в коментарі, але пам'ятайте, що коментар має бути лише один. Тобто ви пишете свій коментар, і він зразу буде рахуватися вже як саме ваш, який бере участь. Ну, ні, давайте все ж таки, що буде вільна кількість коментарів, але лише один коментар зможе брати участь. Тобто лише в одному коментарі ви пишете або ваше ID, або пропуск ставите. От. На цьому, в принципі, все з конкурсом. Також хочу повернутися трошки назад до тих конкурсів, які я мав перед тим. Як пам'ятаєте, було, принаймні, підписники, які в мене вже більше ніж місяць, можливо, бачили, був конкурс на ігри, коли ви мали шукати коди від них в моїх відео. В цьому конкурсі виграв Крашті, якщо я не помиляюся. Він отримав Dead Space перший, він вибрав з кількох ігор. От. І, в принципі, це все. От, також переходимо вже до частини більше, яка стосується виходу саме моїх відео. На моєму каналі я знову розпочав будувати цей проект. І маю ще записано кілька серій, які я викладу найближчим часом, але також я Маю деякі нові проекти вже наполовину зроблені, які перші пілотні випуски я вже хочу принаймні до Нового року виставити на канал. Це будуть більше такі програми історичні, про танкобудівництво, будуть нові летсплеї по нових іграх. От, але переважно тепер мій канал перейде трошки в такий режим. Відео буде трошки менше, але буду старатися все одно їх випускати регулярно. Тобто буде, може, там одне відео в тиждень, може два, але вони будуть виходити точно і більш-менш хоча б якісно. От. В принципі, це все. Також, якщо звук буде поганий, я вибачаюсь, оскільки в мене мікрофон старий. Тут я записую старим мікрофоном, новим мені не вийшло. От, і якість звуку може бути трохи гірша. Тому підписуйтеся, виконуйте умови конкурсу, беріть участь в конкурсі, ставте лайки, коментуйте. Па-па!